Доверху. Сюди. Добре.
Завідувач неврологічного відділення Іван Кришинець працює у Глибоцькій лікарні майже сорок років. З нового року це відділення ліквідують, бо ен ес зе у більше не покриватиме витрати на зарплати для неспроможних закладів. У відділенні звільнять майже всіх працівників.
Нам якби чуть-чуть на зустріч вийшли трошечки і вирішили, щоб зовсім не ліквідовувати неврологічні ліжка, в терапевтичному відділенні на другому поверсі нам якби дозволяють тримати до десяти хворих у складі терапевтичного відділення. Ну, тут ні, ніхто цьому не радий. Ні ми не раді, ні хворі не раді, ні працюючі не раді. Тому що люба, любе скорочення – це болісно.
Дуже шкода, як вже закривають, бо колектив дуже добрий. Не думала прийти кудись. Надіємось, може, не закриється. Може, лишимось тут.
Загалом у лікарні працює понад чотириста людей, звільнити мають близько дев'яноста. Окрім неврологічного відділення, скорочення будуть в інфекційному, дитячому, стоматологічному відділеннях. Також звільнять частину технічного персоналу та бухгалтерії. Це трапиться, бо якщо до повномасштабної війни зарплати могли дофінансовувати, то надалі такої можливості не буде.
У другому півріччі ми ще по сорок дев'ятому пакету ми підписали, суму ми ще не знаємо, заборгованість подаємо, але фінансування ще не отримало. Яка сума буде? Будемо бачити. З прогнозованих нам потрібно одинадцять мільйонів з чимось, щоб ми закінчили двадцять третій рік без заборгованості.
Загалом в області є дванадцять медзакладів, які не можуть самостійно виплачувати зарплату працівникам. За словами виконувачки обов'язків директора обласного департаменту охорони здоров'я Марії Поліщук, від початку року ен ес зе у виділило понад дев'яносто мільйонів гривень на утримання таких закладів.
Дії повинні бути у всіх напрямках, тобто і е, повинен персонал скорочуватися, і структура закладу повинна мінятися. Ймовірно, треба думати про якісь нові послуги, які могли би приносити більше грошей. Треба вивчати попит на тій території, де знаходиться заклад, має вивчати попит на послугу і розуміти, яку послугу варто розвивати.
Щоб отримати додаткове фінансування від ен ес зе у, у Глибоцькій лікарні планують розширити перелік послуг, зокрема, відкрити реабілітаційне відділення. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.